У громадах Вінниччини проходять Дні донора. Сьогодні до здачі крові всіх груп долучилися працівники Вінницької транспортної компанії. Пан Микола у ролі донора, розповідає, не вперше. Кров та її компоненти здає останніх 10 років. Каже, і для власного організму корисно, і зможе врятувати чиєсь життя. Про те, що сьогодні здаватиме кров, знав, тож підготувався.
То зранку легкий сніданок, перед донацією солодкий чай. От. Ну і після цього, відповідно, декілька годин не сідати за кермо, от, тобто не робити великих фізичних навантажень. І все, організм нормально переносить.
У черзі на донацію Юліана Щебуровська. Це, каже, її перший досвід.
Надію, що все буде добре. Такий стан в країні, треба допомагати чимось, чим може.
Загалом на донацію записалося понад півсотні працівників транспортної компанії. Забір проводила мобільна бригада першої міської лікарні. За словами лікаря Андрія Коробко, донором стали не всі охочі, кільком відмовили через стан здоров'я.
На даний момент здало 37. Три відсторонених по тим чи інших противопоказах. Низький гемоглобін, наприклад, або от якесь гостре респіраторне вірусне захворювання, яке він переніс на протязі найближчих днів 7. От, температура, кашель, насморк. Це на даний момент.
Потреба у крові постійно зростає, каже Коробко, тому ініціатива профільного департаменту області поповнити запаси Центру служби крові на часі.
В першій міській клінічній лікарні потреба річна приблизно біля 300 літрів крові. А 300 літрів крові – це приблизно біля 1000 донорів. А якщо врахувати всі лікувальні заклади міста і області, це можете собі уявити, в яку кількість це виливається.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.